Погода в неділю буде різноманітною. На півдні та заході градусники покажуть плюс, а на півночі та сході залишиться мороз. Снігопади очікуються лише в кількох областях, решта обійдеться хмарністю. Давайте розберемось, що готує 25 січня для різних куточків країни. У Київській області температура вдень буде 5 градусів морозу, а вночі мінус 3 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується снігопад протягом дня. На півночі. У Житомирській області температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі – близько 0 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується снігопад із суцільною хмарністю. На Чернігівщині температура вдень і вночі буде 6 градусів морозу. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Спостерігатиметься сніг місцями протягом дня. На Сумщині температура вдень складе 7 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не очікується. На сході. На Харківщині температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 10. Спостерігатиметься снігопад місцями із майже повною хмарністю. У Донецькій області температура вдень становитиме 5 градусів морозу, а вночі – мінус 8. Очікується хмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 11 градусів. Вітер східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На півдні. На Одещині температура вдень буде 3 градуси тепла, а вночі – плюс 6. Вітер східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. Щиро дякуємо, що обираєте нас кожного дня. Якщо наші прогнози допомагають вам, будемо раді вашій підписці. Ви надихаєте нас ставати кращими. У Миколаївській області температура вдень складе близько 1 градуса тепла, а вночі плюс 3. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, проте опадів не буде. На Херсонщині температура вдень буде близько 1 градуса тепла, а вночі плюс 2. Очікується хмарна погода без опадів. На Запоріжжі температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 2. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. У Криму температура вдень буде 6 градусів тепла, а вночі плюс 7. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На заході. У Львівській області температура вдень і вночі складе 1 градус тепла. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде майже повністю хмарним, опадів не прогнозується.
На Івано-Франківщині температура вдень буде 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. На Тернопільщині температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не очікуються. На Буковині температура вдень і вночі буде 1 градус тепла, прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Закарпатті температура вдень складе 3 градуси тепла, а вночі плюс 2. Небо залишатиметься повністю хмарним, опадів не буде. У Рівненській області температура вдень становитиме 0 градусів, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Волинській області температура вдень буде 1 градус тепла і вночі також плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опади не прогнозуються. На Хмельниччині температура вдень складе 0 градусів, а вночі плюс 1 градус. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень буде 2 градуси морозу, а вночі мінус 1. Небо буде майже повністю хмарним, опади не очікуються. На Полтавщині температура вдень і вночі становитиме 6 градусів морозу. Вітер східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 5 метрів за секунду. Очікується хмарна погода без опадів. На Черкащині температура вдень складе 4 градуси морозу, а вночі мінус 3 градуси. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься снігопад із суцільною хмарністю. На Дніпропетровщині температура вдень і вночі буде 4 градуси морозу. Небо буде майже повністю хмарним, опади не прогнозуються. На Вінниччині температура вдень становитиме 1 градус морозу, а вночі плюс 1. Вітер південно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. 25 січня завершує вихідні в різних настроях погоди. Нехай цей день буде спокійним для кожного. До зустрічі в новому тижні.